У нашому класі «А» була дівчина Оля. З самого першого класу вона вирізнялася тим, що мала зайву вагу. І цей надлишок був настільки великим, що здавалося, ніби вона має прямокутну форму. Перша вчителька Олена Василівна завжди вчила нас, дітей, поважати кожного, хто є поруч. Олю сприймали так само, як і решту однокласників. Над нею не сміялися, ми звикли до того, що вона була дещо більша за нас. Хлопець Артем, який погано чув на одне вухо і мав проблеми з мовленням, теж не був об'єктом глузувань. Олена Василівна завжди наголошувала, що всі діти різні і потрібно поважати кожного, незалежно від обставин. Те, що вона прищепила нам з самого початку, залишилось до випускного. Клас був завжди дружнім. Оля мала симпатію до одного з однокласників, і ми всі це знали, але нікому не прийшло в голову сміятися з цього. На випускному, коли нам вручали атестати, а батьки і друзі дарували квіти, мама Артема плакала. Вона переживала, що ніхто, крім неї, не подарує йому букет. Коли Артем отримав атестат, весь клас встав і не лише подарував йому квіти, але й аплодував. Очі матері Артема світліли від щастя. Пройшли роки. Ось і мій син пішов до першого класу. На першому дзвонику я помітив, що в класі є дві дівчинки з зайвою вагою. Дома я пояснив сину, щоб він не сміявся з цих дівчат. Але на перших батьківських зборах мама однієї з дівчат, Марії, плакала. Вона скаржилася, що її доньку постійно ображають. Це доходило до того, що Марія не хотіла ходити до школи. Друга дівчинка, Катерина, не витримувала образ і давала відсіч. Якщо хтось її чіпав, вона давала їм гідну відповідь. Батьки тих, хто її дражнив, навіть приходили до школи зі скаргами на Катерину. Мама Катерини говорила, що її донька не дозволить ображати себе. Вона з сильним характером. Дві дівчинки, і які різні. Через рік Марію перевели до іншої школи. Сподіваюся, там її не будуть ображати. Катерина ж, навпаки, відстояла своє місце в класі. Тепер з нею намагаються дружити всі, навіть хлопці. Якщо хтось зробить неприємну посмішку чи погляд, буде мати справу з Катериною. Ось такі різні люди, різні долі. Найголовніше – навчитися відстоювати себе і не давати ображати. Порівнюючи своє дитинство і дитинство сина, можу сказати, що багато залежить від вчителів. Саме вони повинні навчити дітей поважати один одного.